Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні я буду розповідати про Сокирянське дно. Є така група в Фейсбуці «Сокирянське дно», яка популярна на Сокирянщині в Дністровському районі. Її читають. І я викладаю відео про цю групу, про її адміністратора, людину, яка очолює цю групу, керує громадською думкою Олега Плінгія. Люди, які читають, які вважають його патріотом, які з-за кордону, чомусь Олег не приїжджає в місто Сокиряни, не вступає в іноземний легіон, не воює, а сидить в Лондоні і розказує, як нам жити. Про це ніхто не задумується. Чому він не приїжджає в Сокиряни? Молодий, здоровий хлопець. От мені 59 років буде, я старий. А йому 40 з хвостиком. Приїжджай, воюй. Ні, Плінгей воювати не буде. І ще, хто такий Плінгей? Олег Плінгей – це не Олег Плінгей. Справжня його фамілія Олег Руснак, а зараз він Аурел Плінгей, громадянин Румунії. Про це теж багато людей не знають. Людина, що взяла румунське громадянство, а це зрада України, як не крути. Далі, Сокирянське дно. Це патріотична група в Фейсбуці. Ні, не патріотична. Це група, яка що? Керує, маніпулює нашими людьми. А на кого працює Сокирянське дно? Правильно, Сокирянське дно працює на наркобаронів міста Сокиряни, на наркоділерів. Я вже казав, що Сокиряни перетворилися в столицю наркоти Чернівецької області, на місто, де наркота транзитується через україно-молдовський кордон. Я перший підняв з журналістів, перший, напевно, останній, ніхто не піднімає цю тему, бояться, про наркоту. Повідзнімав, що усі шприци ампули в парку, на дитячих площадках, почав писати про продаж наркоти серед молоді. І що ви думаєте, підтримав Сокирянське дно Олег Плінгей? Хоча йому в скрінах, а писав я йому в переписці, але він ці скріни не показав. Казав: Олешка, я почав боротися проти наркоти, давай підтримай мене. Викладай в Сокирянському дні матеріали про наркобізнес сокирянський.
Олег Плінгей, він же Олег Руснак, він же Аурел Плінгей, не підтримав жодного відео допису про продаж наркоти в місті Сокирянах, особливо серед молоді, про транзит наркоти через кордон в Сокирянському дні не було і не буде. Чому? Ну, по-перше, мало хто знає, що в Лондоні Олег Плінгей, він же Олег Руснак, він же Аурел Плінгей, сидить на наркоті, на амфетаміні. Десь він там втявся в історію, так як завжди, попав в аварію, начебто когось збив, покалічив, викрутився, але розбив голову. І зараз сидить на наркоті. Він і раніше сидів, а зараз плотно, як кажуть москалі, засів. Був на амфетаміні, а зараз на геричі і на коксі. А це річ дорога, потрібні гроші. І сокирянські наркоділери, наркобізнесмени для того, щоб сокирянське дно не писало про проблеми наркоти, а їм потрібна тиша, не треба привертати увагу, просто присилають йому гроші для того, щоб Олешка мовчав і не писав. Гроші від наркоділерів міста Сокиряни, які Олешка тратить на наркоту. Ось вам сокирянське дно, ось прямий зв'язок з наркоділерами і з наркомафією міста Сокиряни. Олешка Плінгей, він же Олег Руснак, він же Аурел Плінгей, не патріот України. Він не переживає за те, що сокирянська молодь присаджується на наркоту. На наркоту, присаджують на наркоту. Він боїться про це писати і не хоче писати, тому що отримує гроші від наркоділків за мовчання. І що? І боїться сокирянських мусорів, чи співпрацює з корумпованими сокирянськими мусорами, які, як кажуть, в місті кришують наркоту. Кажуть люди. А про це буде слідуюче відео. Дивіться YouTube канал «Український Єгор Кравцов», який завжди говорить правду. І перестаньте дивитися сокирянське дно, яке вами маніпулює, натравлює людей один на одного, що і прикриває, і бере гроші від наркобізнесменів. З вами Ігор Швець. Сокиряни. До нових зустрічей.